Володимир Зеленський обговорив із сенаторами США нові санкції проти Росії та гарантії безпеки для України. Як пише, фіналізація документів вже близько. Тим часом лідери G7 готуються до зустрічі із Трампом у Давосі. Поговоримо про це все з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю. Доброго дня. Отож, власне, Володимир Зеленський говорить про послаблення позиції Путіна, так і посилення тиску разом із США на нього, так тобто, чи означає в цілому зараз, що Кремль вперше опинився в такій точці, де війну, скажімо, вже можна не стримувати, а дійсно завершити от таким от примусом, коли і США, і європейці і Україна разом тиснуть на Путіна, що він врешті на щось та й погоджується. Ні, нічого не погодиться, поки буде при владі. Ну там інші вже діють механізми більш більш реальні ніж це такі розмови. Ну давайте так. Зеленський у Зеленського є дипломатична місія. Він фактично забовтує всі так звані мирні переговори, витискаючи від американців від американців конкретної обіцянки. Так що вони були змушені це говорити, а потім все ж таки голосувати, голосувати те, що потрібно. Для того, щоб нам не компостували мозок відступом з Донбасу і так далі, поки Путін буде при владі, він буде воювати. Але е, і ні на що не погодиться. Але паралельно які треки ще запустили більш дієві проти Росії. Це трек пов'язаний з прецедентом Мадура, коли вони показали, що в принципі оточення е, керівника держави. Е, Точніше, так, зради керівника держави, переміщення його в тюрму американську це добре, так і нічого вам за це не буде. Будете в своєму бундустані і і далі керувати. Це створить такий нестабільність в російську владу, що вже створили. Я думаю, що Путін зараз все більше і більше там. Починає купувати тим чомоданчиків, куди свої екстременти буде <хи> відправляти, тому що тепер не буде, буде більше підозр, що його можуть просто здати, спакувати <хи> і так далі. Це раз друге. Друге, що йде йде, те, що американці почали зупиняти танкери російські, а це знову таки не пов'язане більше санкціями, а більше з більш важливими подіями. За НАТО швидко падає ціна на нафту. А росіяни яка з на ринку нафти а американцям це не потрібно І тому вони рап, раптом почали помічати, що є танкери, які можна зупиняти. Це дуже дуже добре для нас. А це означає, що вони будуть тиснути на те, щоб витискати росіян з нафтового ринку. Ну і плюс ніяких зауважень Україні щодо ударів по нафтогазовій інфраструктурі. як і не було, так і немає. Оце соошники на днях влупили по цьому. По на цих е, нафтових платформах в Каспійському морі ніякого ніяк це не вплинуло на ціну на нафту. Це дуже добре. Далі от е, у знову продовжуються е, тренувати вже танкери, які заходять в е, Новоросійську. Знову чотири танкери було пошкоджено. Це вже засвідченнями е, росіян. Е, тобто Україна робить все для того, щоб просто разом з США робить для того, щоб просто експорту російської нафти не було. Е, це оце реальний механізм. Доведення Росії до колапсу, і навіть якщо зміниться там керівництва, в Росії навіть це керівництво не нічого з цим поміняти не зможе. Тому у нас влаштовує будь-які варіанти, які просуваються, і те, що американці все рівно будуть рухатись, чи буде з ними вести перемовини зараз Зеленський, чи з сенаторами, чи з конкретно з Трампом, і так далі. А залишаються ще якісь додаткові важелі тиску на Кремлі? Ну от, наприклад, питання зброї, так ну все одно ж Путін боїться, так що от е, Америка почне більше постачати зброї Україні, так щоб Україна могла наступати, так от чи боїться все одно далі е, цього Росії, і чи дійсно може на це тоді наважитись колись США? Тут питання в грошах, Це перше. Друге, деякі системи зброї все рівно нам не продадуть, поки у нас не буде власних ракет. Ну, от, наприклад, тамагавки. Нам тамагавки почнуть давати, коли побачать, що е, прогрес України в будівництві ракетобудування такий, що Україна якось і без американців може впоратись туди. Тоді, ну, тоді нам не будуть сувати ці тамагавки. А в першу чергу, от що ми повинні спостерігати? Тому ми повинні концентруватися на виробництві власної зброї. Відкривати експорт для того, щоб залучати ресурс більше в оборонку, а, спрощувати порядок включення в, а, в цей а, в, а, реєстр Defense City більше, більше компаній, тому що не всі збройні компанії великі можуть туди потрапити. Це погано. А от сподіваюся, новий міністр оборони змінить цю ситуацію. А, от спрощення порядку залучення прибирання адміністративних бар'єрів, наприклад, скасувати цю постанову 1608, яка обмежує кількість заброньованих людей на військових підприємствах. Це надає можливість більше масштабувати виробництво, тому що треба більше людей. Або я бачу там претензії зброярів, що там не можуть ніяк зі статистикою розб... розібратися стандартами для того, щоб зброєрили могли більше виробляти. Могли могли більше виробляти зброї, тому що це теж затик суто адміністративний уряду, який не може нарешті розібратися у власних внутрішніх паперах. От до речі, ви сказали про призначення нового міністра оборони. Так що в цілому думаєте за ці кадрові зміни, так і в цілому, як вони вплинуть зараз на подальшу систему оборони в Україні. Ну, дивіться, я прихильник того, що все ж таки в Міністерстві оборони була людина, яка служила війську. Так, все ж таки військовий, тому що він розуміється на специфіці, розуміє, що замовляти, що не замовляти, ну і розуміє, що потрібно. Тому що все ж таки військом повинні займатися військово, бо принаймні люди, які служили в армії, які розуміють цю специфіку, і вони знаєте говорять однією, однією такою пташиною мовою, те, що називається. Але якщо президент визначив, що Федоров може очолювати міністерство оборони, це теж, ну в принципі, непоганий варіант, тому що ну Федоров все ж таки людина, яка не чужа для оборонної терматики. Це ж він тільки офіційно займався, оцей о, як там говориться, Інформаційну трансформацію, цифровою трансформацію, він все ж таки займався оборонними необоронними е, е, виробництвом дронів, організацією виробництва е, зброї і багато чого іншого. І тут вже питання до військових: наскільки вони оцінюють ці продукти, які виходили під його кураторством, виходили і працювали якісно. Е, ну судячи з того, що людина достатньо молода, енергійна, вона може багато чого змінити. Е, от е, і сподіваюся, що це піде на краще. От водночас президент Зеленський каже, що є продуктивний діалог з адміністрацією США, так також президент пише, що ми вже дуже близькі до фіналізації документів про гарантію безпеки. Отож, за вашими оцінками, чи в цілому ви бачите дійсно цю продуктивність і в чому вона полягає? Гарантію безпеки України є виключно українська армія. Ми повинні це завжди пам'ятати. не да? підпису. Якщо у тебе немає власних спроможностей себе захищати і робити. Дуже якісь корисні послуги на наприклад, сполученим штатам Америки ніхто допомагати не буде, поки з тобою не стоїть сила. Підписую там навіть приймай в Конгресі, нічого запрацювати не буде. Тому виключна сила, спроможність України самим реалізовувати оборонні програми. Це додатковий важель тиску на американців. А те, що президент витискає з американців все, що можливо, це дуже добре. Вони, вони починають компостувати мозок щодо виводу там людей там з Донбасу, і все інше. Україна Говорить, ну давайте про гарантію безпеки говорити. Це таке перемовна тактика Зеленського. я думаю, що все він чудово розуміє, те, що я зараз говорю, а, і намагається отримати все ж таки юридичне зобов'язання від Сполучених Штатів Америки щодо підтримки України. А щоб юридичне зобов'язання працювало, це виключно повинно бути власне військо, власні ракети. І можливості робити шорох на всьому євразійському континенті тоді буде така сама стосунки у нас, як з Ізраїлем. Точка опори Сполучених Штатів Америки в Євразії. От ми, до речі, тільки вчора з вами говорили про стан російської економіки, і от сьогодні вже видання Москву Таймс пише, що середня ціна російської нафти у в грудні 25-го року, вперше за 5 років, опустилася нижче 40 доларів за барель. І от тримається вже майже на 20 доларів нижче рівня, передбаченого в бюджеті власне на 26-й рік. От на ваш за вашими оцінками 40 доларів за барель, це пік? Чи все ж таки в перспективі буде ще нижче? І якщо буде нижче, то тоді якби. Як це вплине власне на стан економіки Росії, власне, можливість продовжувати війну нам взагалі треба зробити, щоб взагалі ніякої нафти не було. Не за 30 не за 35 ні за 25 щоб взагалі не було. Тоді вже байдуже, яка буде ціна на нафту? Ви повинні розуміти. А оце от дерипаска, от нещодавно там катав істерики, що американці хочуть взяти під контроль весь нафтовий ринок, вони над цим працюють. І Ціна не буде більше 50 доларів а, за барелі, досить довго. А, а це означає, що російська нафта не потрібна на цьому на нафтовому ринку, щоб підтримувати таку ціну. От ми повинні працювати над тим, що взагалі російської нафти не було. Довбати по танкерах, щоб знаєте, розумників не було взагалі купувати російську нафту. Так а, але те, що вони зараз вже торгують, вони вже торгують зі збитком. А, підтвердженням цього є. Пільги, які своїм указом надав президент Росії цій Роснафті та а, Газпрому, це означає, що ситуація дуже дуже погана для них. А, і чим більше вони будуть торгувати збиток, тим буде краще для нас, тому що. Вони ще більше грошей будуть витрачати на фактично нафтову промисловість. Це фактично повторення історії з радянським союзом, який так до доторгувався, що як знаєте, як в тому анекдоті, досі припиняти батько торгувати вже здачі немає чим давати. А це й веде до розорення Росії. А закінчиться війна, коли в Росії не просто грошей не буде. Вони будуть в заходити в економічний колапс, тому що по іншому їм просто вижити неможливо буде. А, але навіть якщо вони припинять війну, це теж ніяку гарантію, що вони зможуть експортувати нафту, тому що у американців є свої плани на нафтовий ринок світу. Ну і дай боже, не буде що експортувати, якщо удари по НПЗ продовжаться там, там навіть питаннях не в НПЗ. Дивіться, і окрім НПЗ, там же ж питання в тому, що в Росії немає сховищ. І а, якщо вони б ну дивіться, хотіли б вони, наприклад, собі не торгувати збиток. Ну може, і хотіли б, але не можуть, тому що вони все з колісо торгуються. Вони ж не будували. От, наприклад, в Китаї є сховище, де вони можуть закачати нафту. А, ну, наприклад, на півроку, і можуть її або внутрішніх потреб користуватися, або а, ну, наприклад, за низьких цін вони закачують. в Росії. Такої системи немає. Вони все з коліс ідуть. І тут та, та взагалі питання постає. Що треба буде зупиняти свердловини? Зупиняти свердловини, це фактично їх поховати приблизно назавжди. Тому що за тих технологій, які зараз існують, у росіян, вони не можуть їх відновити. Це бороти все заново треба. А це крайня північ. Це вам, не вибачте, не ні Іран, ні Саудівська Аравія з гарним кліматом. Так, а це конкретні дуже такі важкодоступні місця. І а, тому, чим більше. А буде у них менше можливості експортувати, тим швидше вони взагалі будуть більше грошей будуть витрачати на підтримку цієї системи, тому що НПЗ це все ж таки внутрішня переробка, але вона теж страждає через те, що через удари України, і це теж призводить до збитків. Тому що дивіться, як у них працювала раніше економіка. Якщо вони могли, якщо була падіння ціну на нафту на зовнішніх ринках, вони якось могли компенсувати це за рахунок внутрішньої переробки. То, ну, принаймні, компанії заробляли на е, переробці нафти, е, сплачувалися акцизи в бюджет, працювали нафтозаводи і Так далі, якщо і там, і там не буде можливості не працювати, і не буде можливості експортувати. Ну, як знаєте, в українській мові є гарне слово, це називається гаплик. От, до речі, все одно видання пише те, що завдяки всім запасам, накопиченим у Фонді національного добробуту, а там вони наводять цифри, що це десь трохи більше ніж 4 трильйони рублів. Росія може пережити десь приблизно півтора-два роки за умови таких от низьких цін на нафту. От на вашу думку, чи є в Кремля реальні такі важелі, скажімо так, щоб підняти цю ціну? Чи в теперішніх реаліях це вже в цілому неможливо і далі вона буде от тільки падати? Це як мертвому вже при парку. Ну, дивіться 4 трильйони. Дивіться, коли говорить про 4 трильйони, це ж не означає, що там є ліквідні гроші. Ми ж не знаємо, в якій формі знаходиться ця там гроші. Може, вони в якісь акціях знаходяться, наприклад, в акціях Збербанку, які нафік нікому не потрібні, навіть росіянам. Да? От І так далі. Далі, дивіться, там цифри вже не б'ються. От дефіцит бюджету Росії на кінець цього року заплановано один, а, минулого року, точніше, заплановано 1,3 трильйона, а на кінець року стався 7,3 трильйона. Тобто цих грошей, якщо вони зараз в ноль все це будуть витрачати, навіть не вистачає, щоб закрити дефіцит бюджету, який вже зараз існує. А ситуація погіршується так? Погіршуються, тому що ціна на нафту тепер на початок року буде низька. Тому що дивіться, це ж фактично. Ми бачимо ситуацію за півроку, тому що на початку минулого року там ще була більш-менш прийнятна ціна на нафту. Поки не Трамп не прийшов і сказав, що закриваємо всю цю лавочку, пов'язану з, з цим зеленою енергетикою. Будемо качати більше. Більше стало виробників на ринку, які не контролюють а не Росія, а не контролюють ОПЕК. А це і е, Канада е, зараз Гаяна буде більше виробляти, тому що там е, е, буде е, немає військових ризиків через Венесуелу. Там американці ще хочуть стирити у цих у Венесуели 50 мільйонів куб цих барелів нафти, які у них там є в запати. Ну як стирити? Вони говорять, це буде тепер продаватися в США через американські компанії. Тобто, тобто, абсолютно такий рієлторський підхід? От було, було ваше? стало наше. далі. Дивіться, зараз росіяни ну небагато а, наприклад, експортували теж венесуелу нафту, щоб розбавляти венесуельську нафту. Як ви тепер здогадуєтесь, ця лавочка теж закривається за дивним збігом обставин. Тепер нафту для того, щоб розбавляти венесуельську нафту. Хто буде тепер постачати? За дивним збігом обставин США, тобто скрізь скрізь ідуть негативні тенденції. Якщо американці ще дотиснуть Іран, так там будуть ще і експорт газу і експорт нафти, а то це буде ну ну період низьких цін на дуже великий період часу, в принципі, російський уряд це визнає. Вони у них там була стратегія, яка підписана конкретно Мішустіним до 42-го року. Вони визнають, що у них дефіцит бюджету вони не зможуть подолати наступні 15 років. Тут питання: чи виживе ще країна до, до такого терміну? Тобто вони нічого доброго не очікують. А ці 4 трильйони я вам сказав, це таке фактично. Ну, витратити ну досить швидко можна, тому що починається перше оцей. Оцей вони починають. Е, ну, дивіться, якщо у них дефіцит бюджету перевищив сім разів більше, ніж вони планували. Це те, що у них падіння ціну вони відчули приблизно з середині минулого року. То зараз вони вже з низькими цінами заходять е, в початок цього року. Який там дефіцит бюджету буде, ну точно більше чотирьох. Я вас можу, можу посперечатися з вами, хоч зараз. Але він точно буде більше. І чотирьох, тому що у них немає можливості закривати цей дефіцит бюджету, тому можуть витрачати знову таки, чи є там гроші, чи є там реальні гроші, які от, можна взяти а, і витратити. Тому що у ну, економістів це називається, чи є ліквідні гроші, кошти. От, наприклад, гроші, от там долари, Юані, там, припустимо а, євро, це є ліквідними. Тобто ви можете у будь-який момент купити цей товар. За ці гроші, тому що це конвертована валюта. А якщо воно в, знаходиться в актах, наприклад, Збербанку через нафти, це пил, тому що воно коштує. Ну на папері на папері це щось коштує. А в реальності це ж не гроші, це квазі гроші. Це треба ще щось конвертувати, продати. За яку ціну навіть золото, яке є в золотовалютних резервах Росії. Це теж не, не вважається повністю ліквідними е, засобами, тому що ти не можеш за золото піти і купити щось. Тобі спочатку треба продати золото, отримати гроші і потім на ці гроші щось купити. А враховуючи те, що зараз заборонена е, купівля золота на е, ну, продаж російського золота на зовнішніх ринках, ти не продаси, а продаси кому ти, кому ти можеш продати Звичайно, братам. Китайцям. А брати китайцю завжди увійдуть в становище Росії. І тому будуть ще вимагати знижок за це золото. Там десь може бути до 20 або до 30%. Тобто на папері, наприклад, у тебе золото, золото там, припустимо, є на 10 мільярдів. Але для того, щоб отримати кошти за них, тобі треба дисконт мінус, мінус 30% робити, мінус 3 мільярди. Отак от раз. Ну, для того, щоб. Міг це хтось купити. Так що ситуація не дуже райдужна для росіян, як би вони не викручувалися навіть якщо вони зупинять війну зараз, так, це ж ніхто не зніме, вони не можуть зупинити військові витрати. Тому що якщо вони зупиняють військові витрати, йде вал економіки. Іде вал економіки, а це означає, що вони е, е, вони йдуть ще в гіршу рецесію, ніж вона вже зараз настала. Так що так, от а, до речі, повертаючись до теми нафти, от, чи зможе зараз Трамп змусити тепер Орбана теж купувати американську нафту? А та змусить. Там він вже там щось він ж уклав вже контракти. Що середині цього року угорці дізналися про існування компанії Shell, що вона видобуває нафту. Він там навіть контракт вже був підписан. Те змусить, звичайно, куди вони там подінуться, куди ти подінешся з підводного човна. До речі, теж щодо що до європейців, Financial Times пише, що зараз лідери G7 готуються особисто переконувати Трампа так підтримувати гарантії безпеки для України, так, власне, на зустрічі в Давосі, яка от запланована на 21 січня. От, за вашими оцінками, яка в цілому реальна перспектива цієї розмови? Ну, дивіться. Ми всі пам'ятаємо історію з ленд-лізом, да? Прийняли в цьому в Конгресі все красиво. Байден 9 травня підписував, тільки він його не актував. Американці, якщо не захочуть, вони можуть вам багато там паперів підписати, але все робить виконавча влада. Це не працює так, щоб тобі щось пообіцяли. Американці будуть допомагати країні по типу Ізраїлю, коли відчують, відчують вигоду від співпраці з Україною. А вигоду можна продемонструвати, що ми повинні бути буйними: от Лупашити ракетами в трьох морях, так лупашити на півтори тисячі кілометрів, мати власні, ракетні, власні ракети дальністю 2-3 тисячі кілометрів. Оце, оце гарантія того, що без цих папірчиків. У всіх цих розмов нам будуть допомагати, ну якісь можуть там зробити на, на нам би цікаво. Я вважаю, історію з Ізраїлем. А, взяти у цю модель. Можна бути цим як ось, союзником поза НАТО, але є рядок в бюджеті Сполучених Штатів Америки. Допомога Ізраїлю і спеціальні, а, спеціальні пільги на купівлю, наприклад, зброї там 3 мільярди щорічно йде. Це при бюджеті. Оборонному бюджеті Ізраїля 20 мільярдів. Ну, вважайте, вони закривають приблизно 15% витрат Ізраїлю. Але вони розуміють, що Ізраїль приносить їм вигоду. Ну там комусь голову може відірвати Варані, забезпечує домінування Сполучених Штатів Америки тоді без будь-яких розмов вам будуть допомагати. Тому ми повинні мислити конкретними речами: те, що вони говорять, нехай говорять. Знаєте, це нікому нічого не заважає. Але ви повинні розуміти, що світ по-іншому працює. Чим ти будеш сильніше, чим більше будуть розуміти американці, що українці спроможні рознести півнівразі для того, щоб себе захистити. Оце корисні пацани. От кращою рекламою гарантій безпеки для України, щоб вони нам допомагали, зробив як не дивно, Путін. Це як коли він жалівся Трампу на те, що ці скажені українці хочуть його прибити. То ну, кращої реклами України, я вам скажу, ну бути не може. Ну так. І підкріпив це ще відео згенероване ще як е дрони атакують Вондай. Да, ти що знаєте, я думаю, що ну, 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 ви поверні розумієте, як це дивляться американці. Це ж абсолютно реальні такі цинічні люди. І які мислять конкретними категоріями, чому американці стали такими успішними? Вони мислять конкретними категоріями коли, коли Трампу жаліється голова ядерної держави, що якісь українці хочуть його прибити, і він з чого нічого не може робити, вони ж зовсім протилежні висновки роблять. Значить, є серйозні пацани, які можуть це зробити, які в страху тримають навіть Путіна. А якщо ці пацани навіть Путіна в страху тримають, значить треба дружити. Вони повинні бути опорною точкою в Ізраїлі, в цьому в Євразії. І такі пацани, там кого хочеш, там будуть тримати в страху, в інтересах Сполучених Штатів Америки. Ну, потрібно путуватися в інтересах Сполучених Штатів Америки, тому що це найбільш вигідна в, в дійсності для нас інвестиція. І все ж таки, ну, Сполучені Штати це більш серйозна країна, ніж європейці. От Путін до речі, часто е, любить використовувати таку тактику телефонних дзвінків напередодні усіх важливих зустрічей, от знаючи, що Трамп все одно любить так переймати точку зору останнього співрозмовника. Так, от на вашу думку, чи може зараз Кремль перервати оце ось своє мовчання і вже от найближчими днями, так, перед зустрічю в Давосі, власне, ініціювати оцей цей дзвінок Трампу, щоб власне якось вплинути на результати цієї зустрічі, і от які тоді наслідки це в перспективі мало би для України? Ну давайте не думати, що Трамп такий простий, що він переймає точку зору. Це не так. Це він вам комедію ламає. Що він такий, знаєте, божевільний. Абсолютно реальна людина. Тут питання в тому, що Путіна Путін ну все ж таки гарний маніпулятор. Його вчили вести перемовини в школі КДБ, а там системна робота. Він знає, йому готують постійно цей психологічний портрет, не знає, де натиснути, і так далі. Але ліміт цих розмов теж закінчується, тому що на Трампа тисне, тисне політика, внутрішня партійна дискусія стосовно того, як він поводиться з виборцями. Його виборці задають запитання, що це за у вас там танці, шманці з путіним, тому що вони ну точно не люблять Путіна навіть його ядро. А це головне, що на нього впливає. Тому він може покитати головою, але врешті-решт він буде змушений робити те, що буде робити. Тим більше вони зараз на коражі після Венесуели, а Якщо ще Іран приб'ють, це взагалі буде супер для них. І тому ці розмови з Путіним він перейде до конкретики. Він буде переходити до тиску на оточення Путіна, щоб прибирало цього психа. От до речі щодо подій в Ірані. От, Трамп е, закликав іранців продовжувати ці протести, так і каже, що допомога вже на підході. От, власне, на вашу думку, чи втрутиться все ж таки США у ці протести, і чи можливий тут такий сценарій, ну десь можливо подібний до венесуельського, так і як в цілому тоді це все буде впливати, от власне на переговорний процес в Україні е, Ну, буде позитивно впливати, тому що це нафта і це союзник. Вибачте Кремля. Дивіться, що якщо вони виб'ють цю можливість створювати проблеми на близькому сході, а вони це створювали останні 70 років, то нафта ще посипеться щоб ще нижче, якщо ще вийде на, на ринок нафти іран та на цей іран на ринок нафти та газу. А чи будуть вони робити як Венесуелі, скоріше за все, ні? Вони будуть чекати, вони будуть робити більш менш ризиковано, тому що ну, все ж таки це не Венесуела, давайте будемо відверті, величезна країна з величезним населенням, це все ж таки зовсім інша ситуація. Там ще й питання релігії є і, і інших речей. Вони не будуть лізти. Вони, скоріш за все, доручаться, наприклад, Ізраїлю зробити Ну, наприклад, викрасти, припустимо, аятол, Ає... якщо вийде. Але лізти особисто не будуть, але постріляти? постріляти можуть там ракети побити, там запустити знову там безпечно побомбардувати по інфраструктурі, яка зараз підтримує систему репресій в середині Ірану. Я думаю, що це можуть. А те, що він говорить, що чекайте, я думаю, що він щось знає. Я думаю, що він це буде робити. І, от, власне, напередодні, повертаючись до цієї зустрічі в Давосі, це все одно теж посилить власне, Росію. так? Ну, Тому що, е знову ж таки, Путін залишається не в дуже гарному становищі. Ну, не в гарному йому, в принципі, трендець за великим рахунком. Він там ще може повоюжуватись, але я думаю, що тиск на нього зростає. І я думаю, що знову таки, чим оця добра Венесуела, що. Е е е Американці показали, що зраджувати вигідно. І нічого вам за це не буде. Ну так, це дуже чудовий якраз посил для російських еліт, які там ще якісь притомні. Там. Я вам дуже вдячна за цю розмову і за вашу аналітику. І також нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую, що долучились. Дякую, до побачення.